Мене побили, він ще мені погрожує, тут на- мене в суд подав.
Юра, ми будемо робити, ми будемо робити заяву
Шановні, послухайте уважно.
Ви можете показати, що це статус будинку?
про на, на цю людину як організатора організованої бандитської групіровки.
Тоді, пожалуйста, йдіть. Ви можете показати цей документ?
Свідчень достатньо при телекомпанії тільки що було разом з нами.
Ми знімали оперативно ротань, молодой, кар'єру ти не зробиш.
Угу.
Покажи заяву відсутнього.
Не вийде в тебе, не вийде.
Покажи заяву, не води. Заяву пишемо про, про зміну.
Шановні, шановні, послухайте ще раз уважно.
Вже вже. Давайте
На сьогодні було назначено виселення, примусове виселення Єсауленка Вадима Володимировича.
Це неправда, це незаконне рішення.
Е, Єсауленко Вадим Володимирович був повідомлений вівторок е, законним е, чином і сьогодні чинить, чинить опір.
Людина працює на мільйонера. Купили тебе. Це про кого, хлопці?
І сьогодні чинить опір працівникам виконавчої служби е, у проходженні до не тільки що до житлового приміщення самого боржника, а у проходженні до житлового приміщення будинку.
По бригаду?
Розумієте, він зараз порушує не тільки громадський порядок і не пускає нас, як представників органів виконавчої влади, до будинку. Він порушує, наприклад, наші конституційні права і обмежує нас у, у просуванні в просторі і часі, розумієте, у пересуванні по території України. Це перше наше конституційне право. Я, я йому показав документи, але розумієте, по, по закону України для того, щоб отримати копію цих документів, він має написати усну письмову заяву, яка завізується начальнику, на потім після цього начальник мені віддає цю заяву, я ознайомлю людину з матеріалами справи.
Ви показали виконавчий лист, так?
Так.
Про поновлення ви показали.
Так. Так, звичайно. Ну, документи, які вимагав від мене.
Те, що ви нам показували, це воно і є.
Так, звичайно, це, це воно і є, звичайно. Ну, я ж кажу, що, розумієте, зараз на сьогодні чиниться опір працівникам виконавчої служби. І зараз ще раз на ваших очах спробую пройти, і ви розумієте, що зараз ви ж знімете той матеріал, і де мене не пропускають до цього житлового приміщення.
Ви, будь ласка, покажіть телеканалу, чи є у вас, що це будинок. Ви прийшли з будинку виселяти, повинні документи заявку з будинку виселяти, а не з гуртожитку.
Зачекайте, Вадим Володимирович, на яких підставах ми, ви мене зараз не пускаєте до цього будинку?
Де будинок? Це гуртожиток. Покажіть бумагу, що це є будинок.
Свобода, ви цих людей пускайте, ми їм не перешкоджаємо. Хай приходять, приходьте сюди разом.
Жителів не пускають, тому що в них немає законних підстав. Ми зараз спостерігаємо, як житель будинку.